Так, увага, увага! Attention, attention! Ціна того ліжка ділимо. Дуже просто. Як розділити ціну того ліжка? Наприклад, ціна його 55 тисяч гривень. Та? Зараз поділимо. Іти до калькулятора. Калькулятора, та? Ділимо. 55 тисяч гривень, та? Поділити на 12 місяців, та? На 12. Дорівнює по 4, грубо, 600, по 4600 в місяць. Значить, я можу дати то ліжко в кредит. Ви платите мені на протязі 12 місяців по 4600 гривень. Розмір 1,80 м на 2. Вам ніхто таке не зробить ніколи в життю. Всі наперед будуть брати гроші. Ціна по 4600 в місяць. І все. 4600 платите в місяць і ліжко ваше на протязі 12 місяців. Складаємо договір там мінімальний. 1,80 м на 2, 4600. Я думаю, перший внесок якийсь мінімальний візьму. Але на протязі 12 місяців ви мені виплатите то ліжко в повному обсязі. Матрац окремо, звичайно, йде. Так що, кого цікавить, то гасимо. Кого цікавить, номер телефону вже вам показую. Номер телефону отут є. Все чітко пише: 063 587 10 19. Все, звертаємося, дуже вам дякую.